Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня.
Долей смуток маяча, у понеділок надихаюся.
Оригінальна CS:GO на фоні анонсу другої раптово побила рекорди онлайну. В гру одночасно бавилось ледь не 2 мільйони геймерів.
Люблю команди.
Це знову був сарказм, так?
Здебільшого.
Керманич Bloober Team Пйотр Бабіно заявив під час інтерв'ю, що вони планують продати 10 мільйонів копій ремейку Silent Hill 2. Подейкують, що Respawn, крім солусоподібних Star Warsів, тишком-нишком розробляють ще й сюжетний шутер від першої особи у цьому ж всесвіті.
Цього я точно не чекав.
У TEKKEN 8 з'явиться кіборг Jack-8. Цей персонаж був і в першому Теккені, але називався просто Джеком. І в кожній новій частині він отримував новий номер.
О, як зручно.
У новому трейлері до 16-ї фінальної фантазії показали детальніше світ гри, так би мовити, сеттинг проєкту. Нещодавно відбулась перша відеодемонстрація перекладу Yakuza Zero від ентузіастів. Повне відео проходження є за посиланням в описі, а також там є інше посилання, за яким можна доєднатись до групи перекладачів, заповнивши Google форму. Також в мережі з'явилось набагато менше, але від того не менш приголомшливе відео перекладу The Last of Us. А все тому, що проєкт буде ще й озвучено українською.
Ти де, чорт забирай?
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
До вівторка.